Сторінка 12. як виникли Карпати, колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю, якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічно зеленими смереками та ялинами, могутніми буками та яворами, берестами і тополями. Долиною текли потічки і річки, багаті на форель та іншу дрібну велику рибу. Володарем долини був велетень селу, коли він йшов. Від його кроків здригалася земля, Розповідають, що селун добре розумівся на гадзівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів, і волів, отари овець, та буни коней, стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. А птиці тисячі качок і гусей плавали в ставках, багато курейку кудахкали на фермах. Цей гад зажив у прекрасному палаці з білого мармуру з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на груночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат. Що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. Уночі селон спав у золотій колесці, Вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати у срібленому кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися від зорі до зорі трудилися, багатство примножували. Та не собі, а селунові. Слуги і служниці жили не в а далеко від нього, у дерев'яних зрубах і землянках. Не хотів господарь, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди ані молодь не сміли покидати маєтик солона. Іти шукати іншої роботи. Мусили жити і умирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у слонах один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Ще десятирічним хлопчиком подався в мандри шукати щастя, бо його батько помер, а мати жила бідно. Мусив чимось допомагати. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, і як і всі, кусив траву, орав і сіяв пшеницю і жито, і ячмінь та овес збирав хліб, не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабих. Його полюбили всі слуги і служниці за чесність, працьовитість і справедливість. Карпо ненавидів ті, хто панові, дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитися. Як Селун усе забирає, а народ голодує, коли Карпові виповнилося 20 літ. Вирішив повернутися додому. Був певен, що за добру працю пан йому заплатить і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер думав хлопець розмірково, як із паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймицьких хатинок і раптом побачив якусь. Упізнав силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує. Чи все в порядку? Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Силун наблизився, хлопець закашляв, щоб привернути до себе увагу. Чому ти тут, Карпа?» – озвався Силун, упізнавши його. Чи не дівчат виглядаєш? Дівчат, відповів Карпу. А вас, світлий пане, хочу з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно. Та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити. Село спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався просити в нього піти геть. Та й платні ніхто не вимагав. Але Карпою не думав відступати. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота думає. Щось коштує, нікуди не підеш. розізлився селун. То вже я знаю, коли і куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, стояв на своєму карпу. Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші. Це вже була нечувана зухвалість, якою пан простити не міг. Туди під землю тебе відпущу, розлютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя плата. Та хлопець не відступав ані на крок. За мою роботу, пане доведеться заплатити. Ще раз нагадав, ніби не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила луна. Закипів так, що аж. Очі кров'ю налилися, а з рота вогонь пішов. Схопив він карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма утворилася. Але хлопцю нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо силуна, ударив ним об землю. Потім ще раз і ще раз не витримала матінка земля тих ударів, розкололася, і опинився силун у підземній печері, у якого хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверх. Земля зімкнулася і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався селун до власної сили, ударив ногою об земну кору. Вона вигнулася та не відкрилася. Ударив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути марно, кулаками гатив. Теж не допомогло. Але від його ударів на землі виникли гори. І що дужче бив селун велетень, то вищі гори піднімалися навколо. А найдужче був там загоцульщина, і там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймати і побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося, усе провалилося в прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду. Як далі бути? Як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо воно було синє-синє, як небо. А горам на честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили. По-новому. Одні залишилися на рівнині, інші подалися вгору, орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали. Навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що село і дотепер не затих під землею. Пробую вирватися, але даремно, бо постарів, і гори більше не ростуть від його ударів та вже не вирватися йому на поверхню ніколи. Давним-давно вважали, що наш край частина раю, але на землі почав танути льодовик. Настало потепління, вода затоплювала долини. Народ почав молитися і просити Бога, аби змилувався над затопленою карпатською землею та дав можливість вижити природі. Бог змилувався. Небесні сили схопили землю і підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Так утворилися карпатські гори, а край. Із низинного став гірським. До речі, Карпати це гори на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії. Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. Вони простягаються на 1500 км. Найбільша висота 2655 метрів. Гора Герлаховський, штіт у Словаччині. В Україні 2061 метр. Гора Говерла. Карпатські гори відносно молоді, їм понад 25 мільйонів років. З енциклопедії.